Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії неперевершена Анна Атаманова. Вітаю, Анну!
Вітаю!
Анічка, дякую вам, що даєте такі цінні прогнози. І, на жаль, вони здійснюються, але ми можемо таким чином попередити наших підписників про небезпеку. Харків знову влучання авіаційними керованими авіабомбами. Є жертви, дійсно, так як ви казали, буде розрушення цивільних саме будинків, сирий будинок, так.
Сірий будинок.
Чи є небезпека на найближчий тиждень для Харкова?
Дитячі жертви знову під загрозою. Поранення точно. І знову якісь, я бачу таку картинку, як стони з-під завалами. В Харкові взагалі можуть взяти, планують взяти наших військових в кільце. Більш рішуче підуть і багато жертв може бути. Ще на протязі 10 днів. <clears throat> Якийсь має бути візит або до нас, або, можливо, якась така подія буде цікава. Бачите, надання допомоги, фінансування, що спровокує ворога ще більш жорстокіше обстрілювати. Я бачу, що в них велика партія їде, велика кількість дронів на Харків. Дрони. За допомогою дронів ніби як обстрілювати любі об'єкти, команда. Навіть наказ, навіть просто мирних громадян. Я бачу, поранення буде авто, в якому будуть їхати медики.
От я порівнювала по картинці, яку я побачила дівчину поранену, я її побачила, вона мені трапилася в новинах так само, от горло, коли мене давило, я розповідала. І знову бачу, що жінка може бути поранена. Жінка може, медик теж молода, молодого віку. Лікарні скоро будуть переповнені в Харкові, тому що дуже багато буде поранених військових. В Харкові буде обстріл знову масовий. Не одна, дві, три жертви, а багато. Сумщина, Харків, Сумщина одночасно. І бачу, що скеровують війська на Запоріжжя, дуже Запорізька область.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Це було моє наступне питання щодо Запоріжжя, тому що <clears throat> ворог дійсно почав лютувати на цьому напрямку. Вперше став застосовувати каби. Ось є влучання. Яка мета ворога і чи планує він продовжувати там лютувати?
Угу. Зараз. Планували ще десь місяця півтори, як активніше атакувати. Але ж там в Запоріжжі стоїть захист сильний. Тому їх як трохи відбиває і тормозить, але будуть атакувати. Наказ є на Запоріжжя. Взяти Запоріжжя. Запорізьку область спочатку.
Тобто вони не мають цілі його зруйнувати, як кажуть деякі експерти, а саме взяти?
Немає такої різниці, чи зруйнованим, чи не зруйнованим. Саме для них немає цінності не руйнувати.
Будуть руйнувати. Там більше зараз як війська вводити будуть більше. Жіночі травми агресивно будуть наступати. Але Україна там має сили, українські війська.
Також минулої ночі ворог атакував ракетою Одещину. І так, до речі, як ви теж казали, вона не влучила в жоден ні в будинок, ні в якусь іншу структуру, а просто впала посеред поля. От, тобто ворог промахнувся. Чи є небезпека Одеському регіону? Його ж це буде злити?
Чому я бачу Одесу, повітря дуже забрудненим? Радіація, все одно вихід, біохімічна якась. У мене взагалі таке перечуття, що запускається якась біохімічна зброя, яка буде або вірусною, але в мене, дивіться, таке відчуття, що це двояко. Або може пов'язано бути з IT, або може бути як із хворобами. А взагалі-то може бути паралельно запущено. Зараз запускають якісь такі, як пауки, блочити системи, інформацію, блокувати. Тому що все побудовано в базах з інтернетом пов'язано, а тут буде вірус новий. Скоро буде новий вірус запущений, з яким не так просто буде справлятися. Взагалі на майбутнє запускаються такі проблеми 30-ті роки. Проблема з водою, проблема з їжею. А зараз у мене постійно відчуття пожеж. Дуже частими будуть пожежі, особливо в Україні. Пожежі. Горіти буде. І тут Китай знову буде в ребрі перемовин. Китай.
Анно, дуже таке цікаве питання. Зеленський виступив на Радбезі ООН, і одною з основних тез було те, що рашисти готуються атакувати українські АЕС. І ті дрони, які літали там в районі Рівненщини, Хмельниччини, це все були вивідувальні дрони І швидше всього вони розвідували. Якщо про це заявив сам пан Зеленський, значить дійсно така інформація є. Чи бачите ви загрозу для українських АЕС?
Ну так, я казала ще місяця три назад, що дійсно вони будуть підбивати. Зараз будемо дивитись, чи наскільки буде вдаватися. Дивимось. Темінь. Бачите? Мрак. Проблеми з світлом. Це перш за все, як я й казала, навчальний рік під загрозою поставити для усіх закладів. Світлом будуть проблеми періодично, але нам будуть допомагати. Зараз є якийсь план, є якийсь пакет, як, щоб Україна не була в повному блекауті і ми не замерзли. Ось. Тепер мені постійно писали в коментарях і запитували, чи допомогла я душам дітей, які приходили до нас у студію.
Так.
Так, вчора я завершила обряд і допрацювала, дуже багато було біля мене дітей в <laughs> моєму будинку, і не тільки. І я з ними працювала всю ніч. І хочу сказати, щоб люди не хвилювалися, все я не можу осягнути, але що є в моїх силах, я зробила від себе. І дякую, що ви хвилюєтесь і запитуєте. Ось. Руйнування, звісно, будуть, і вже є великі пакети фінансування, постійно будемо лагодити. Так як є, бачите, ми не одні, нас не залишать з цим одними. Але я бачу ще переміщення з деяких міст буде людей, на жаль. Буде евакуація і переїзди. Сильно будуть обстрілювати на найближчий час 4 області. Дуже сильно. Дуже-дуже тяжка ситуація. Донецький напрямок, Харківщина, Сумщина і тут Одещина, Київщина. Київщину постійно обстрілюють, ніби, знаєте, як шукають, де можна влучити тактовно, таку ж трагедію планують на зразок, як уже була з Охматдитом.
Анно, про Київ хотілося б ще запитати, тому що багато майстрів прогнозували в Києві дуже сильні обстріли 20-го в 20-х числах, ну 20-го, 21-го. Обстрілу не було. У ворога змінилися плани, чи, можливо, він готує щось, якби вивідує, і просто це відтягнулося, відтермінувалося в часі?
І вони вдарили по іншому місту. Були жертви трагедії в іншому місті, я бачу. Тепер, ви знаєте, що страшно, що відчувається ніби, знаєте, як от оси скупчуються, а потім різко розвертаються і нападають в інший бік. Тут Західна зараз під питанням також. Рівненщина в мене перекликається. Київщину будуть пробивати, і вони хочуть поцілитись в центр. Саме центр їхня зараз мішень. Верховна Рада, близько біля Верховної Ради. Але вони чекають, тому що є люди, навіть про яких нам в СМІ не повідомляють. Є візитери, є люди, які приїжджають до Києва. Тому відтермінувалося. Зараз подивимося. Бачите, бути дуже обережними. З інтернетом, зі зв'язком будуть проблеми. І зараз, дивіться, якісь роботи, якась IT-війна, система буде однозначно. Це, можливо, в 12-му місяці ми про це дізнаємося. Дуже багато буде дронів. Війна як роботами. Якийсь новий такий, як вид зброї солдата, але це машина. Щось таке схоже на дрон виготовляється. І готується якась масштабна катастрофа. Масштабна катастрофа. Зараз в планах на 31 рік. І тоді люди, як в союзі будуть об'єднуватись, змусять один, ну, як зливається, знаєте, в мене така картинка, щоб побороти оцю проблему. Об'єднання йде сильне, союзи нові, зміни союзів, домовленості, воєнні союзи, тому що в Азії починається. І так, як я казала, що Росія нападе на країну жіночого роду, Японія. Японія зараз під загрозою і ризиком.
Анно, дякую вам за ваші прогнози. Я бачу, відчуваю, що швидше всього після вчорашнього завершення ритуалу ви почуваєтесь сьогодні не дуже добре, але не дивлячись на цей ваш стан, тому що робота, практика, я трошки поділюся із нашими підписниками, що робота, практика, тим більше медіума, дуже енергозатратна. І тому майстри не завжди можуть почувати, бути в ресурсі, почуватися добре, тому що після затрати таких величезних енергій, такої кількості енергії для роботи потрібно трошки часу, для відновлення, енергетичного відновлення майстра. Але не дивлячись на те, що, Анно, що ви так пропрацювали, ви прийшли до нас в студію, щоб попередити наших підписників про ті небезпеки, які готує ворог найближчим часом. Дякую вам велике.
Дякую, що запрошуєте.
А нашим підписникам і глядачам я нагадаю, що не забуваємо тиснути вподобайку, щоб подякувати майстрині за її роботу. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.
До побачення.